Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас буде бліц відповіді на питання підписників. Як і завжди, перелік всіх питань буде в закріпленому коментарі. Ну і розбивку по епізодам я також зроблю. Сьогодні у нас такий насичений буде бліц. Тут і про карму, і про сонячну активність, ну і так далі. Ну що, поїхали. Багато всякого буде. Як і завжди, буду повністю питання читати, а вже потім перефразовувати відповідно. Так, ну давайте. <clears throat> Отже, про сонячний шторм століття у 24-му році мене питали, ну тобто в цьому році. Що воно таке? Це прогнозована вченими подія, дуже велика, дуже потужна магнітна буря. Настільки потужна, що може вибити і мобільний зв'язок, радіозв'язок і так далі. Ну от питаю, чи таке взагалі відбудеться в 2024 році. Давайте подивимось. Гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, ось така от велика, масштабна сонячна буря, яку потім штормом століття назвуть, відбудеться у 2024 році? Скажіть Рун правду. Соуло. Евас. Феху перевернута, далі що? Іса. Все-таки шторм століття ні, але показують, що сонечко поштормить цей рік і так, знаєте, суттєво поштормить. Ось, власне, саме сонечко випало, до речі, руна сонця. Соло, Евас, феху перевернута, Іса. Ну ось соло, ну сонце, да. І це ж позитивна відповідь по питанню. Чи будуть великі прям масштабні магнітні бурі? Сонячні бурі, да. Ось Евас, дослівно сонце, знаєте, набирає активність. Сонце активність набирає, ну як це, пік активності, не пік активності, ну одним словом, дуже активне воно буде в цьому році. Ось феху показує на те, що ну, збитки загалом. Тобто оця от сонячна активність дійсно якісь збитки причинить. Дійсно. Але ось Іса, обмежені збитки, боже, та що ж це говорю так. По-перше, обмежені збитки якісь, ну не настільки великі. По-друге, Іса показують, що блокування, ну тобто прям шторм століття – ні. Все-таки в результаті. Але дуже сильні магнітні бурі в цьому році будуть. Знаєте, сонечко прям дасть нам прикурити, що називається, да? Да, метеочутливим можна поспівчувати. Да, і мені треба буде таблетками запастись. Ну, гаразд. Так, дякую за відповіді.
Так, дякую за відповіді. Ну, а раз, наступне питання. Карма України покращилась чи погіршилась? Ну, це більше до розкладу, я вже карму України дивився загалом стосовно війни. Давайте запитаємо. Стосовно, ну, щоб було з чим порівнювати, стосовно початку війни, наприклад, карма України покращилась чи погіршилась? Я думаю, це буде гарне питання. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, карма України з початку війни покращилась? Хай скажуть руни правду. Перт. Хагалас. Маннас перевернутий, да, по фіналу що? Урус. Покращилась, знаєте, покращилась, але, ну, дорогою ціною. Тут загалом та й показали. Що ми маємо? Перт, Хагалас, Маннас перевернутий, Урус. Ну, Перт. Це також позначка на карму, але це якраз карма хороша. Ну, в контексті питання, чи покращилась карма, да, покращилась. Ось Хагалас, через що? Ну, ми проходимо через вогонь і полум'я, да, через вогонь і воду. Війна. Хагалас позначка на війну. Тобто це якраз і є. Хагалас це руйнування, да. Але в той же час Хагалас це позбавлення від всього старого, щоб розчистити місце для нового. Розумієте, так? Поки старе не піде, нове не прийде. Ось. Так от тут якраз оця от грань руни грає на даний момент. Маннас, ну, людські жертви, да, те, що я й кажу, Хагалас, Маннас, війна і жертви, да. Що власне сприяє, якби, ну, покращенню карми, да, ось такі от людські жертви. На жаль. Жорстокий, жорстокий шлях, ну що ж, що вже маємо. По фіналу Урус теж показує, ну, мало, ну, це позначка на військових, якщо так, жертви де? Серед військових. Хоча і цивільних у нас теж загинуло багато, давайте так скажемо. І це ще ж не кінець, на жаль. Ну і Урус загалом, як фінальна руна розкладу, <clears throat> тобто сила, енергія і так далі. Урус це також про зміни. Це сила, це енергія, яка приносить зміни, в тому числі. Ось. Тому якби в контексті питання загалом, ну, одна негативна руна тут всього. І загалом дійсно карма України, попри те, що було станом на початок війни, суттєво покращилась. Суттєво. Ну, правда, дорогу ціну ми за те платимо. І ще ж далі продовжуємо платити. Ну що ж. Маємо, що маємо. Да. Так, дякую за відповіді.
Дякую за відповіді. Гаразд, давайте наступне питання. Ну, так само, карма, тільки вже про партнерів. Давайте зачитаю. Чи будуть відповідати наші заокеанські партнери за пролиту українську кров? Да, ну, теж питання карми. Ну, давайте подивимось. Гаразд, добре. Покажіть мені, будь ласка, ну, по законам карми будуть наші заокеанські партнери відповідати за те, що допустили війну в Україні, і за те, як вони нам гарно допомагають? Скажуть руни правду. Іса. Вуньо перевернута. Ансус. А далі що? Райдо. А, так уже відповідають. А ну добре, зараз окремо запитаю. Іса, Вуньо перевернута, Ансус і Райдо. Ну, будуть відповідати, будуть. В принципі, але Іса показує, що, ну, розтягнуто в часі. Це не, ну, карма не так швидко в даному випадку працює, особливо якщо ми про глобальні процеси говоримо. А мова про глобальні процеси більше ніж. Далі, Вуньо перевернута. Їхня печаль, знаєте, вона попереду. Вона ще не настала. Ще не настала, але настане. Їхня печаль. Мало того, печаль та буде тривала. Тобто це якісь, знаєте, ну, тривалі проблеми. Це не день, не два, не місяць, ні. Ось Ансус, руна вищих сил. Ну, загалом, да. Руна вищих сил, задум вищих сил. Будь ласка. Понесуть відповідальність, да, понесуть. По законам саме вищих сил, по законам Всесвіту. Там не про людську кару мова. Ну, ось Райдо. Власне, да, воно ось. Щось уже їх догнало. Райдо — це якраз ось розвиток ситуації, розвиток подій. Ну, в даному випадку реалізація замислу вищих сил. Тобто, щось їх почало вже доганяти. Але основна печаль, основні біди, так би мовити, ще попереду. Плюс Іса. Ну, воно ще тривалий процес, воно ще, ну, не так скоро буде. А ну добре, давайте подивимося, як будуть відповідати. Я думаю, це буде цікаво. Да, як карма в їхньому випадку програється. Ну, якщо покажуть, звичайно. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Тому що вищі сили там загалом то можуть і не показати. Як то кажуть, в діла мудреців носа не суй, голову втратиш. Ну, давайте спробуємо. Так, дякую за відповідь. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну, як же ж, власне, програється оця карма для наших заокеанських партнерів? Скажуть руни правду.
Альгіс перевернутий. Іса знову ж таки. Евас. Далі що по фіналу? Феху. А ну гаразд, і що в результаті все-таки? Фінал Ейвас. Ага, все, я зрозумів. Я зрозумів. Гаразд, що ми маємо? Альгіс і перевернутий. Іса, Евас, Феху і Ейвас. Альгіс перевернутий. Та ось, беззахисність у них буде, бачите? Щось то в них там почнеться таке своє. Щось то некомфортно їм стане від слова зовсім. Іса, тривалі труднощі будуть. Ну, то це саме про час, да, показують. Ось Евас. Попри те, це не лише позначка на час, це і позначка на обмеження. Обмеження чого? Евас? Це як розвиток. Обмеження розвитку якого? Саме, да ось фінансового розвитку. Ага. І ось Ейвас по фіналу. Феху Ейвас. Удар по фінансам. Фінансові труднощі, якісь негаразди і так далі. Ось воно чим відіграється. Ну, тут треба зауважити, що показали єдиний аспект, так би мовити, із того, чим буде програватись карма. Це не лише цим вона буде програватись. Але основне, що вони понесуть, ну, гроші. Гроші. Тут хочеться сказати, гроші зароблені на крові. Да? Так ось ті гроші вилізуть боком. Угу. І удар піде якраз по грошам і по економіці. Угу. Що називається, кроваві грошики стануть трохи поперек горлянки. Ну-ну. Ну що ж, якщо людський суд не працює, ну то від суда божественного ще нікому не вдалося відкрутитись. Так, дякую за відповідь. Гаразд, дякую за відповідь. І знов таки, це ж, я ж кажу, єдиний аспект показали. Напевно, те, що найболючіше буде. А там буде ще. Ну, це мені вже так, знаєте, візуалізація йде, кадри йдуть, що там їх ще чекає. Чекає. Природні лиха там різні, катаклізми і так далі. Ну, а основний удар саме фінансовий буде, те, що тряхоне як слід. Гаразд, давайте далі. Так, велике питання. Ну, давайте. Чому вся дія на Росії відбувається у лютому? Окупація Криму, смерть Нємцова, помер Навальний, повномасштабне вторгнення і так далі, тому подібне. Чи це якийсь важливий кармічний місяць для Росії, чи може щось іще? Ну, давайте, якщо ми вже питання карми підняли, то давайте подивимось.
Давайте так і запитаємо, чи взагалі якби лютий місяць для сучасної Росії є якийсь, ну, кармічний місяць, можливо, важливий. Гаразд, отже, покажіть мені, будь ласка, для сучасної Росії лютий місяць це є якийсь, ну, кармічний, важливий місяць? Скажуть Рон правду. Тейвас. Соло. Альгіс. Далі. Пуста руна. Ну, добре, і що? Поясніть, будь ласка. І Геба. Ну, загалом, да, всі руни позитивні. Тобто, дійсно, лютий місяць, якби, знаєте, для Росії як важливий, як кармічний. Я спеціально поставив, заакцентував увагу, що саме для сучасної Росії. Совок і Російську імперію ми в розрахунок не беремо. Що ми тут маємо? Тейвас, Соло, Альгіс, пуста руна, Гебо. Ну, ось Тейвас. Ну, да. Ну, загалом всі руни позитивні. Тобто, чи кармічний місяць, да. Тейвас. Те й показують, що місяць активних дій. Місяць активних дій. Те, що багато всякого відбувалось в Росії саме ось у лютому місяці. В сучасній Росії. Ну, Соло. Ну да, побєдобєсія їхнє 23 лютого, да. Ось те й показують, зокрема, в тому числі. Але не лише, це ж не лише про те. Тобто тут і показник на те, що, ну, багато важливих подій було, багато яскравих подій було саме в плані історії у лютому місяці на Росії. Це не лише їхнє побєдобєсія, хоча й воно в тому числі. Да. Далі, Альгіс. Багато чого робилося, дійсно, знаєте, ну і як це правильно сказати, задля захисту, задля захищеності, задля своєї якраз. Ну, тут руни сторону саме Росії показують, да? Ось пуста руна. Ну, вищі сили загалом. Ну, якби да. Місяць для Росії має певне особливе значення. Дійсно. І з точки зору вищих сил в тому числі. Попри те, тут ось ще зовсім цікаво йде. Це не захист вищих сил тут, ні-ні-ні, тут про друге. Тут пуста руна Гебо. Ну, цікаво, тому що Гебо це не лише про дари, Гебо це якраз, ну, і партнерство. Ну, якщо дослівно сказати, партнерство з вищими силами. А що в сучасній Росії такого відбулося в лютому місяці саме в плані вищих сил? Може, храм якийсь відкрили, щось там, ну, такий великий, може там щось в цьому плані?
Якісь там релігійні у них були, не знаю, засідання, ще там що-небудь. Тому що тут такого плану. Ну, зрозуміло, в російській церкві Бога нема, якби, то зрозуміло. Тут про друге, про те, що покажуть, що і з точки зору якби вищих сил теж як певна взаємодія є, певні якісь дії відбувались саме от в лютому місяці. Ну, мені йде, що це було десь в минулому, це не те, що зараз відбувається. Ну, цікаво. Ну, гаразд. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Тобто, да, питання карми завжди цікаво розбирати доволі, там розклади такі виходять. Що на подумати, що називається. Гаразд, дякую за відповіді. Ну, давайте продовжимо. Так, що у нас далі? Теж цікаве питання, ну, зараз почуєте. Говорять, що Росія розпочне нову війну і так виведе свої війська з України. Чи буде таке взагалі? Ну, давайте запитаємо, чи буде, чи ні. Гаразд, отже, скажіть мені, будь ласка, чи Росія почне якусь ще одну війну задля того, щоб вивести свої війська з України? Скажуть Рон правду. Вуньо. Пуста руна. Лагус перевернутий. Далі що? Єра. А в фіналі? Ансус перевернутий. Не то тут щось, не-не-не. Не то, не то від слова зовсім. Зараз, зараз. Вуньо, пуста руна, Лагус перевернутий, Єра, Ансус перевернутий. Цікаво показали. Тобто, дивіться, Вуньо. Радість. Ну, у росіян би точно від того радість була, вони ж повернуті. На війні і так далі. Далі. Попри те, пуста руна. І тут не вищі сили, ні, це таємно, знаєте, таємна радість. Хтось без того дуже порадів. Хтось таємний, хтось за кулісами, то не про бункерного мова, ні. Я здогадуюсь, про що мова. Ну, пораділи б певні сили, якби такий розвиток ситуації відбувся. Попри те, Лагус перевернутий, показують, що хибний вектор, плюс обман. Хибний вектор. Угу. Єра. Ну ось дійсно, завершення вони б хотіли. Тут уже про завершення війни мова. Попри те, Лагус, Єра показують, що хибний вектор, тривалий хибний вектор. Розумієте, про що мова? Це не завершення циклу тут, на жаль. По фіналу Ансус перевернутий. Брехня, обман і псо російське. Ну тобто, закидають вудочки, лякають, як завжди. Тобто. Але якби таке сталося, дійсно, певні сили пораділи б. По фіналу обман, бачимо. Не почнуть вони ще одну війну задля того, щоб вивести сили з України.
Ну, це не знов таки, це значить, що саме не буде такого розвитку ситуації. Це не значить, що вони ще одну війну не зможуть почати. Попри те, що у них війна в Україні відбувається. Ну, у них ума палата. Хоча Ансус перевернутий, ну це обман, це ІПСО. Ну, тобто, ще одна війна, поки триває війна в Україні, ну, що б там Рашка з себе не малювала, ну, вона теж не стожильна. Не потягне. А ну гаразд, ну давайте, раз уже підняли, давайте подивимось, чи почне Росія ще одну якусь війну, поки в неї буде тривати війна в Україні. Поки вона не програє війну в Україні. Давайте правильно скажемо. Так, дякую за відповідь. <clears throat> Гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, чи Росія почне ще якусь війну, поки в неї буде тривати війна з Україною? Скажіть руну правду. Так, дві руни зразу. Перт, Гебо, Беркана, Афінавшу, Кано. Це, ви знаєте, а схоже, в них ума таки на це вистачить. <laughs> Чесно здивований. Ну, хоча умом Росію не понять, тому якби що тут дивуватись. Що ми маємо? Перт, Гебо, Беркана і Кано. Ну, дуже цікаво. Гаразд, ну Перт. Перт – це ресурс, рік достатку, ось Гебо, партнерство якесь іде в той же час, це плани. Тобто, якщо партнери, відповідно, пообіцяють їм оцей от самий ресурс дати, то чому би не повоювати? Ось іде Беркана, то так розвиток партнерства, так і взяти окремо, то це розвиток ситуації, якби, да? І куди Кано? Ну, розкриття планів, реалізація планів в тому числі. Ну, тому якби, ну по всім цим, да. Не закінчивши війну в Україні, вони ще полізуть кудись. Покажеться їм мало. Звучить дико, ну ось так показали. Я ж кажу, умом Росію не понять. Ну, хай, хочуть на два фронта повоювати. З ким воювати будуть? З Білоруссю, яка їм без жодного пострілу здасться, чи там куди вони полізуть? Я не знаю, що тут додати, от чесно. Я на це дивлюсь і якось, ну, воно мені, ну, не стає. Картинка не стає. Ну, умом Росію не понять, я ж кажу, це єдине, що мені на розум приходить. Ну, хай, успіхів їм воювати на два фронту, що тут скажеш, швидше заваляться. Нам би воно на руку пішло, напевно. А ну гаразд, а давайте, давайте. Раз уже така п'янка пішла, як то кажуть, ну то давайте вже подивимось. Так, дякую за відповіді.
Оце докопнув, а? Ха. Ну, гаразд. Добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, ну так. А, не так. Добре, покажіть мені, будь ласка, якщо Росія ще якусь війну почне паралельно з війною в Україні, чи, ну, як це позначиться саме для України на війні? Ви скажете, що неправда. Урус. Пуста руна, Маннас, Вуньо. Ну, а фінал? Фінал Єра. Ну, позитивно воно позначиться, логічно, в принципі. Що ми маємо? Урус, Пуста руна, Маннас, Вуньо, Єра. Ну, ось Урус, ну да. Збільшення сили, якби, ну, збільшиться. Як це? За рахунок того, що у них сила розтягнеться, у нас якби сила збільшиться, попри те, що армія в тій самій кількості лишиться. Ну, пуста руна. Ну, вищі сили, да. В той же час, ну, вищі сили загалом, вищі сили за Україну, за українців. Ну, тут певна невизначеність є, да? Ну, знов таки такий варіант цікавий. Да? Ну, ось Маннас, якраз в плані людей, збільшення ось військової сили, збільшення кількості саме людей. Ну, про армію, тож я кажу, що за рахунок того, що у них сили якби розтягнуться, у нас вийде, що ніби стало більше сил проти них. Хоча по факту цифри не змінились. Далі, Вуньо, ну радість це принесе, зрозуміло, що це, як це позначиться. Радість однозначно, позитивні новини. Ну і ось Єра загалом, як завершення циклу. Якраз Вуньо по чому? Ну, це прискорить фактично завершення війни в Україні. Ну, правильно, то, що я кажу, то що Рашка швидше завалиться. Ну, <laughs> якщо вони хочуть швидше самовбитись, ну, флагом в одне місце, як то кажуть. Ну, гаразд. <laughs> Таке, ну, умом Росію не понять. Тут єдине, що мені приходить на розум, щоб не сказати щось таке матірне, знаєте, тому що тут, ну, здивований тим, що я побачив. От чесно. Ну, хоча це Росія. Цим все сказано. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.